Після матчу спілкуємося з тренером Кременчука Ігорем Єдапіним. Пане Ігоре, ну передусім вітаю з перемогою. Як загалом, наскільки важливо, так грали з командою, яка нині останню сходинку посідає в чемпіонаті, але в попередніх матчах поступилися прямим конкурентам, наскільки важливо все ж таки було знову смак перемоги відчути?
Ну, завжди треба налаштовуватись на будь-яку команду і викладуватись на всі 100%. Тому слабих суперників не буває на льоду. Тому готуємось далі.
Так, сьогодні тривалий час, ніби було багато моментів в першому періоді, не вдавалося закинути. З призначеного буліту вдалося все ж таки відкрити рахунок. Сьогодні, напевно, можете воротарів суперника похвалити, чи скажете, що була нереалізація моментів вашої команди?
Ні, воротарі дуже гарно зіграли. І в першу чергу наш воротар шатаут оформив. Суперника воротарі дуже гарно грали, тому трошки запізнились з голами. От, потім закинули шайбу.
Такий трошки воротарський матч, можна сказати.
Так, да. Трошки воротарська прожарка була.
Ще одне питання про воротарів. Зважаючи на те, що мали доволі комфортну перевагу після двох періодів, чи не було бажання Захару Касатонову дати практику у сьогоднішній зустрічі, чи важливо було, щоб шатаут Кучер оформив?
Ну, завжди важливо, щоб шатаут хтось оформив за воротарів. Це дуже важливо, піднімає настрій, мотивує.
Заключне питання. Незабаром, невдовзі на початку наступного тижня у вас матч з Capitals. Як тепер готуватися до протистояння з одним з прямих конкурентів?
Ну, як, налаштовуватись, тренуватись і в середу зустрічаємось тут, на арені.
Дякую.
Дякую.
З нами наставник Крижинки Ігор Архипенко. Пане Ігоре, ну після вчорашнього виснажливого поєдинку, напевно, хлопці сьогодні видали всі сили, які залишилися. Як підсумуєте сьогоднішню зустріч?
Ну да, в принципі, хлопці молодці. Були помилки деякі, але в принципі всі намагались виконувати те завдання, котре ми перед ними поставили. Тому хлопці дійсно сьогодні молодці.
Ставив питання Остапу Осташевському в інтерв'ю, поставлю вам. Сьогодні вдавалося тривалий час тримати і меншу, скажімо так, різницю шайб між командами. От як вважаєте, за рахунок чого вдала гра воротарів чи менша кількість вилучень, ніж у тому ж таки матчі з Дніпром?
Ну, коли грає вся команда, і воротарі, і захисники, і нападники, всі правильно грають, виконують завдання, то, в принципі, вся команда, коли працює в одному русі, то тоді є якийсь результат.
Сьогодні одну з шайб пропустили, коли команда перебувала в більшості. І, в принципі, напевно, якщо брати, то більше моментів створювали під час гри в рівних складах. Як вважаєте, чому так от складається?
Ну, важко нам грати в більшості, не вистачає майстерності. Ну і там же, я думаю, неправильні дії були, тому що вже втомлення було у хокеїста, він неправильно прийняв рішення, і тому така ситуація.
Ну, зараз є невеличка пауза. Для Крижинки, напевно, 2 дні. Це вже велика пауза, скажімо так, зважаючи на те, як календар складається, як тепер будуватимете підготовку до матчу «Сокола».
Ну, завтра у нас вихідний, у вівторок, у середу тренування, в четвер гра, в п'ятницю тренування і субота, неділя опять ігри. Ми вже звикли в такому режимі, коли немає ігор, це якось для нас незвично.
Дякую, бажаю успіху.